Вітаємо вас у медичній інформаційній системі doctoreleks. Особистий кабінет пацієнта реалізується як веб-додаток або мобільний додаток для пацієнта, що автоматизує запис пацієнта на прийом до лікаря та дає змогу переглядати історію лікування пацієнта у клініці. Щоб зайти в особистий кабінет, оберіть необхідну установу та введіть свій логін та пароль у вікні авторизації. На вкладці «Профіль» відображаються ваші особисті і контактні дані. На вкладці «Візити» відображаються заплановані та минулі візити до медичної установи. Тут ви можете записатися на візит. Вибравши запис на візит, ви маєте можливість переглянути перелік доступних для запису лікарів. Вибравши необхідного спеціаліста, оберіть доступну дату та час. Після перевірки інформації про візит підтвердіть запис. З'явиться повідомлення, що візит створено. Створений візит відображається в секції «Заплановані». Тут пацієнт має можливість скасувати візит, натиснувши відповідну кнопку та підтвердити скасування візиту. Вкладка «Документи» містить усі документи пацієнта, створені у системі doctoreleks. Пацієнт має можливість їх переглядати. На вкладці «Контакти» ви можете переглядати перелік медичних установ мережі, їх місцезнаходження та контактні дані. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.